Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, я вітаю вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео поговоримо про мирні перемовини між Україною та Росією, які відбулися другого червня у Стамбулі. До речі, у моїх минулих відео, якщо ви дивитеся всі відео, ви знаєте, що там мені карти показували, що у найближчий час ще буде якийсь контакт, буде якась зустріч. І так, перше запитання. В цілому, як пройшли переговори між Україною та Росією другого червня у Стамбулі? Загальна картина. Я не можу сказати, що ці перемовини пройшли на якихось дуже позитивних нотах, тому що паж мечів. Якась така гостра передконфліктна ситуація. Тобто велика вірогідність розв'язання конфлікту. Тобто мені здається, що прямо за крок до ось цього вибуху перемовини закінчилися. Тут Росія дуже сильно тиснула, вона погрожувала Україні. Це сто відсотків таке дійсно було. Тому що, дивіться, тут у нас дев'ятка кубків, десятка кубків. Вони просто вимагали, щоб ми віддали їм наші українські землі. Віддали у повній мірі, що вони навіть на дев'ятку не погоджуються, їм потрібна уся десятка. І тут ще й лицар мечів. Це жорстка агресивна карта, це карта погроз, це карта помсти. Тобто зараз ви не хочете віддавати ось ці чотири області. Далі буде ще більше і набагато. Тут до вісімки аж доходить, навіть не шість, а вісім областей. І вони погрожували великим наступом, наступ по землі. Плюс ця карта може показувати і погрози щодо обстрілів України. Бачите, ось ця пропозиція, щоб ми пішли, і вони це пропонували. І вони вважають, що це ось таке фундаментальне рішення, фундаментальна пропозиція, на яку нам необхідно погодитися. Тобто, в цілому атмосфера була дуже-дуже сильно напружена. І я вам скажу, що тут ще й щось пов'язане саме з розвідкою, тому що ось цей паж мечів завжди про розвідку, шпіонаж і відповідає. Я думаю, що хтось зливає їм відповідну інформацію, і, можливо, наша українська делегація не була готова повністю до того, що Росія володіє прям всією інформацією. Тут міг бути витік дійсно якоїсь важливої стратегічної інформації. Вони цим погрожували, вони цим маніпулювали. Ну, якось так.
Давайте подивимося, чи задоволена Україна і Росія результатами цих переговорів другого червня у Стамбулі. Ну, тут відразу десятка мечів випадає, що ні. Дивимося. Чи задоволена результатами Росія, чи задоволена результатами Україна? Ну, Росія взагалі не задоволена, тому що тут, дивіться, в нас і четвірка мечів, четвірка кубків, паж кубків. Вони дуже засмутилися, прям в депресії сльозки льють тим, що їхню пропозицію по пажу кубків не прийняли, що вони мають ставити на паузу певні якісь свої плани щодо територій, щодо наступів. Ну чому ж ми не віддаємо їм ці території? Вони ніяк цього не можуть зрозуміти. Вони думають, що ці пропозиції, які вони висувають, дуже вигідні, дуже такі амбіційні і перспективні для нас. І вони не розуміють, ну як же ж так, ну чого ж ми не погоджуємось? Тому тут про задоволення від результатів навіть мова не може йти. Дивіться, щодо України. Тут Україна по відлюднику не хоче віддавати окуповані території, вона залишається при своїй думці. І ще по відлюднику це коли ти не говориш про усі свої плани і вимоги, а притримуєш певну інформацію при собі, щоб потім зробити якісь висновки. Тут колісниця, настроєні ми досить такі войовничо, активно, цілеспрямовано, ми йдемо до своєї цілі і знову ж таки двійка жезлів. Це певні якісь плани на майбутнє, певна якась прописана стратегія, яку ми будемо втілювати у життя. І двійка жезлів ще у цьому контексті може мені говорити знову ж таки про важливий вибір, який зараз постає перед Україною. Два варіанти розвитку подій, два шляхи. Який шлях обере Україна? Поки що це карта вагань, це карта зважування усіх ризиків і перспектив для нас. Що ж нас чекає у майбутньому? Ось цей план чи цей план? Тут йде таке чітке прорахування, як же ж воно може бути. Тому про якісь такі фундаментальні результати я тут сказати, на жаль, поки що не можу. І про якесь задоволення тут теж взагалі мова не йде. Тут йде зі сторони Росії якесь велике розчарування, депресія, апатія від того, що вони не отримують бажане, вони хотіли все швиденько закінчити, заграбастати і все, вони тут ні при чому. Україна стоїть дуже активно на своєму, вона настроєна войовниче, вона зважує ось ці два плани. Можливо, тут дві пропозиції, які Україна розглядає. Можливо, тут Україна висуває якісь свої певні пропозиції і чекає на них відповіді. У будь-якому випадку ось ця двійка жезлів – це карта поки що невизначеності на сто відсотків, нерішучості, який шлях обрати. І цей вибір Україна розуміє, що він може бути доленосним і вирішальним.
А давайте ще ось так запитаємо, чи дійсно для Росії ці перемовини мають на меті мир, чи вони тільки затягують час? Ось саме для Росії. Я бачу те, що Росія буде і надалі вести ось таку досить агресивну, досить таки войовничу політику. Вона буде максимально наполягати на своєму, щоб ми зробили ось цей вибір і прийняли їхню пропозицію. Вони вважають, що їхня пропозиція задовільнить всі сторони. Ну, по-перше, звичайно ж, вони думають про свою ось цю дупцю. Вони просто як мріють про Україну. Це їхня заповітна ціль, їхнє заповітне бажання. Вони сплять і бачать, щоб Україна була підкорена. Це їхня основна ціль, це їхня основна мета. І, до речі, ось ці карти мені говорять, що якщо ми не будемо приймати ось цю їхню пропозицію, ось цей їхній мирний план, вони можуть зруйнувати перемовини, вийти з них, провокувати, для того, щоб потім сказати, ну ми намагалися, ми пропонували, просто Україна не хоче йти на мир, вона не хоче пропозицію нашу приймати, тому ми все це руйнуємо. І Росія, як я вже сказала, буде намагатися спровокувати зрив ось цих перемовин. Вони хочуть, щоб ми пішли з водних територій. Вони хочуть, щоб і духу нашого просто там не було. Вони очікують відповідь від нас. Я так розумію, що була певна якась пропозиція, і зараз вони очікують результат від української сторони. Що ми вирішимо? І ось ця двійка жезлів нам вже випадала на Україну. Тобто два шляхи розвитку подій, два варіанти, який шлях обере Україна. Тобто тут однозначно політика в них агресивна, рішуча. Вони ще отримують дуже багато розвідданих, дуже багато в них шпіонів знаходиться на нашій українській землі. Вони знають набагато більше, чим, звичайно ж, хотілося. Тому вони готуються до якогось прориву, вони готуються до масштабного наступу. Тему їхнього масштабного літнього наступу ми розглянемо в іншому відео, щоб тут не акцентувати на це увагу. Тому тему виходу із перемовин по шістці мечів вони дійсно розглядають, як вони відходять від цієї теми і пливуть до інших берегів. Вони будуть провокувати, як я вже сказала, шантажувати. Вони хочуть, щоб ми прийняли ось цю їхню пропозицію, тому що вона максимально для них вигідна. Вони все одно будуть наполягати на тому, щоб задовільнити усі їхні вимоги. Ну, це дев'ять із десяти. Тобто одну вимогу ви якусь таку мілку можете відкинути, але всі інші дев'ять вимог ви обов'язково повинні виконати. І тільки на таких умовах ми будемо далі з вами щось обговорювати і, можливо, припинимо війну, навіть не припинимо, зупинимо на певний проміжок часу, щоб відновити сили. Ну, ось так якось вони думають. Чи готова Росія піти хоч на якісь поступки щодо українських територій, щоб завершити війну?
Тут сімка мечів на дні колоди. Я вам скажу, що це карта хитрого ходу. Коли ти спочатку щось обіцяєш, ну, наприклад, ну добре, давайте ви нам те віддасте, а ми, наприклад, відійдемо з якоїсь водної території. А потім, звичайно ж, ці обіцянки, вони не дотримуються їх. Тому тут якась хитрість, якийсь хитрий ось цей план, задум нечесний, в них у голові є. Я не бачу тут, щоб Росія погодилася на певні якісь поступки, тому що ось ця п'ятірка жезлів – це карта дуже запеклої активної боротьби. Вони будуть відстоювати свою позицію до кінця. Вісімка кубків, щоб не піти з наших ось цих територій. А, до речі, хто дивився мої минулі відео, там карти мені показували, що все-таки певний якийсь тиск зі сторони США на Росію відбувається, щоб вони пішли з якоїсь нашої водної території. А вони не хочуть це робити, вони навпаки хочуть якомога більше окупувати. Тут, бачите, окупація і по сімці кубків дуже багато цілей. Двійка пентаклів. Їм пропонувався певний якийсь обмін і компроміс, тому що тут ось ці два пентаклі, один на одний змінити. Але, звичайно ж, вони перебувають у своїх ілюзіях, у своїх якихось фантазіях, взагалі немає нічого спільного з реальністю. Вони думають, що ось цей план, який їм пропонувався щодо обміну, він зовсім нереалістичний. І він не відповідає і не задовільняє усім їхнім величезним вимогам. Постійно на такі запитання в мене випадає ось ця карта відлюдника, яка показує мені на масштабність окупації. Все вони хочуть заграбастити, не підходить їм ніякий обмін, ніякі поступки, ніякі компроміси, хоча їм, як я вже говорила, пропонувалося відійти, але вони не хочуть, будуть намагатися, бачите, сперечатися з усім світом, будуть намагатися доводити в кавичках свою ось цю чорну правду, що правда на їхній стороні, що це так повинно бути. Карта конфліктна, карта безкомпромісна. Вони хочуть по карті смерті прям скосити все. Знаєте, це із тієї історії, що або ти будеш моєю, або ти взагалі будеш нічиєю. Тобто скосити все по відлюднику. Або ви віддаєте ці землі, або ми там просто пустош зробимо. Ну, якось так. Давайте наостанок запитаємо, чи наближають ці переговори другого червня у Стамбулі нас до миру. Ну, хоч трішечки, можливо. Поки що, на превеликий жаль, я цього не бачу, тому що усі карти випали досить конфліктні, войовничі. Тут і п'ятірка в нас мечів, і карта колісниці – це карта війни, активних воєнних бойових дій. Навпаки, ще буде загострення на лінії фронту, я вже про це казала в моїх минулих розкладах, особливо, що стосується і прикордоння, і території біля води. Буде дуже багато провокацій, і будуть вони шастати туди-сюди. Тут кордон потрібно дуже сильно охороняти, тому що Д Р Г У червні місяці просто будуть лазити як у себе вдома. Ми будемо намагатися боронити нашу землю, стояти у захисній обороні ось цій позиції. Але тут сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це коли ти посіяв певні якісь плоди, але поки що врожаю ще не отримав. Тобто ми сіємо, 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 зустрічаємося, але поки що кінця краю цьому не видно, і поки що сімка пентаклів, вона відтягує події у часі. Плюс ця карта також натякає на те, що результат завершення війни залежить від тих процесів, які зараз відбуваються. Я не можу сказати, що прямо ось ці перемовини наблизили нас до миру, повноцінного миру у повному сенсі цього слова. Я можу сказати, що потрібно прикладати просто максимум зусиль, щоб потім цей урожай зібрати, тому що що посієш, те й пожнеш. Тому поки що на найближчий час саме ось така відповідь. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Також пропоную вам мої власні керівництво по таро Райдеру Уейта, символіці таро, Ленорман, таро Манара та гральним картам. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!